Усім самий величезний, величезний, величезний привіт. Я запрошую вас до магазину Аврора. Сьогодні дуже багато акцій і знижок. Сьогодні ми з вами подивимося, що можна придбати зі знижкою з 16 по 22 включно грудня. Дякую вам за коментарі і дуже-дуже вдячний вам за ваші вподобайки. Давайте почнемо звідси, з самого початку, і будемо рухатися з вами далі. Засіб для дачного туалету 27 гривень. Ось такий сухий бреф зараз можна придбати за 47 гривень, знижка 40%. Дуже багато хороших знижок. Звертайте увагу, можете записати щось, якщо вам при нагоді потрібно буде, тому що зараз в магазині Аврора надзвичайно цікавий, можна сказати, цінопад. <laughs> Бреф ось такий парфумований 52 гривні. Бачу. Так, тут у нас плямовий відник, Бос 24 гривні. Засіб спрей для чищення м'яких меблів 500 мл 79 гривень. Також засіб для миття ванних кімнат спрей, ця ж сама фірма, 79 гривень. Трішки дешевше ось такий спрей для ванної кімнати, також 500 мл, 35 гривень. Засіб спрей антиналіт для ванної кімнати 500 мл, 49 гривень. Засіб для миття акрилових ванн спрей 500 мл 64. Парфумований освіжувач повітря 500 мл. Чи 400? 400 бачу. Да, 400 мл 49 гривень. Зверніть увагу на кондиціонер для білизни Веллі літровий. Зараз по 44 гривні і декілька ароматів. Відбілювач білі вітрила для кольорової білизни 200 грамів. А, це, бачите, це знижка на 500 грамів. Ось цей 500 грамів 49 гривень. Господинки, зверніть увагу, зараз поставили знижку капсули Wash and Free 35 штук з хорошою знижкою. Капсули для автомат-машини універсальні і зі знижкою 389 гривень. Це одна капсула в перерахунку виходить по 11 гривень. Порошок Тайд для ручного прання 300 грамів 42 гривні. Засіб для видалення плям. Дивіться, він йде зі щіточкою ось такою, тобто ви наносите, зачекаєте і потім перете. Засіб для видалення плям 49 гривень. 250 мл. Порошок для прання сама. Пакування тут 350 грамів, 27 гривень. Також хочу сказати, що 27 гривень гала зараз в магазині Аврора, це також непогана ціна, 300 грамів для ручного прання. Також зі знижкою порошок Лоск 300 грамів, ароматерапія 39 гривень.
Дивіться, який цікавий тепер кисневий відбілювач Місіс Хелен. Це, мабуть, да, бачите, написано зручна упаковка. Раніше було в такому пакеті, а зараз зробили ось такому, ну, ось такій коробочці, можна сказати, контейнері. Це досить зручно, що не порветься. Ціна такого відбілювача 84 гривні 530 грамів. Суперсила, засіб для унітазу 750 грамів, 81 гривня. Також зверніть увагу, гель для прання універсальний від Веллі літровий 49 гривень. Веллі засіб для унітазу літровий 55 гривень. Засіб для чищення сантехніки Сарма 750 грамів 44 гривні. Зі знижкою мило господарське Маестро 16 гривень 125 грамів. Маестро для видалення плям 16 гривень, також 125 грамів. Так, тут ось такий великий кремовий гель для миття посуду. Гель, є і бальзам ось, але вони, бачу, не відрізняються нічим. Я би навіть сказав, що це більш бальзам. Ну, добре. Номінал тут цілий об'єм, пляшка з дозатором, цілий літр об'єм, пляшка з дозатором 59 гривень зараз зі знижкою. Засіб спрей Містер Пропер. А тут стоїть містер Мускул. Це що, поплутали, мабуть, да? Це ж містер Пропер, а стоїть містер Мускул. Давайте знайдемо містер Мускул. Так, ось 94 гривні для кухні. Туди цінник поставили. Ось він, містер Мускул для кухні. Усуває жир, спрей 500 мл. Це, мабуть, найдешевший засіб для миття посуду. Ось така запаска 400 мл і ціна 12 гривень. Це також антижир, найдешевший, мабуть. До речі, також спрей 500 мл 32 гривні. Засіб суперсила для плити та грилю 500 мл 74 гривні. Так, ось такі футляри для зубних щіток по 15 гривень. Це дорожні, мабуть. Знову привезли до нас ось цей дозатор, який автоматично видає зубну пасту вам на зубну щітку. Тримач для зубних паст і для зубних щіток, і одразу дозатор 99 гривень. Зараз ось така штука. Поставили зараз Sano Forte Plus зі знижкою 229 гривень. Я в минулих відео говорив, слідкуйте, кому потрібно зі знижкою, дуже хороший засіб.
Так, ще одна новинка з'явилась у нас в Аврорі. Ось такий дозатор для миття посуду. Давайте відкриємо, подивимось, який він має справжній вигляд. Ну що, ось дивіться, сюди всередину наливаєте засіб для миття посуду. Якщо вам треба помити щось, ви просто зверху натискаєте, потрапляє засіб на щіточку і вже миєте. Одразу разом із щіточкою продається. Ціна такого дозатору 88. Пластикові кошики 54 гривні. Кошики-органайзери для холодильника ось такі використовують, їх багато різних кольорів. Також зараз зі знижкою 34 гривні. Пористі губки від Фрекен Бок в упаковці 2 штуки 55 гривень. Пінноутворення дуже добре написано. Лімітована колекція. Набір серветок 27 гривень 3 штуки. Зі знижкою зараз ось така навісна полиця 124 гривні металева, є в кольорі білому ще і в чорному. Підвішується на дверцята і можна сюди вже використовувати якийсь пакет, коли щось чистити, можна сюди викидати. Органайзер для косметичних дисків. Відкривати не будемо, він пластиковий, точнісінько такий самий, як на картинці, як на фото на коробці, 129 гривень. Показую вам як новинку. Привезли нові мильниці ось такі з кришкою, але бачите, без денце. Тобто вода з мила буде стікати вам на раковину, 24 гривні. Зі знижкою 194 гривні тримач для паперових рушників. 99 гривень набір для душу, лійка, шланг і кріплення ще входить в набір. 77 гривень інструмент для прочищення трубопроводних труб. В акції зараз ось таке відерце, яке складається, не займає багато місця у шухляді, і ціна його зі знижкою 99 гривень. 29 гривень ось така мильниця, вона вже має, бачите, денце, вже мило, вода не буде стікати вам у раковину. В акції зараз ось ці дозатори для мила рідкого по 99 гривень, хороша знижка. До речі, дивіться, щойно помітив, що можна використовувати ще і як для твердого мила на сам диспенсер, ось можна ложити тверде мило і також заливати рідке мило. Досить цікава така Цікавий диспенсер зараз зі знижкою, зверніть також увагу. Так, знову повернулись оці щіточки для чищення. В них також можна заливати рідину для миття посуду або ще якусь рідину для чищення кахлю, стін, плитки. Ціна такої щіточки 49 гривень, і там ще входить набір ще дві насадки. Так, ось такі цікаві серветки привезли. Мікрофібра для скла, досить немаленька. Зараз проскануємо ціну. 29 гривень. Гламурні такі, дивіться, щітки шкрябки. В упаковці 3 штуки і ціна 19 гривень. Привезли нові йоршики для унітазу для чищення. Ціна 59 гривень. Ще хочу вам ось такі показати. Ці вже досить такі важкі, також пластикові, нові. Ціна 129 гривень. Я в попередніх відео показував кришку для туалета, але вона була без знижки для унітазу. Зараз, може, зі знижкою буде. 55 гривень відро для сміття з поворотною кришкою. Набір для прибирання, совок та щітка 88 гривень. Ось такі невеличкі щіточки з ручкою для чищення. Ціна зараз зі знижкою 14 гривень. 15 гривень йоржик для миття пляшок. Набір пластикових прищіпок 24 штуки, 29 гривень. Так, мене просили показати пряжу. Ось така 44 гривні, 180 метрів. Кольорів дуже багато. Так, бачу рукавички зі знижкою Фрекенбок. А що ж тут все заклеєно? Зі знижкою килимки 139 гривень, вони йдуть круглі. Ось такий у них вигляд. І тут йдуть присоски з цієї сторони. Кольори в асортименті. Картриджі 34 гривні для фільтру. Дивіться, що я знайшов. Це також новинка. Нарешті привезли і в Аврору ось такі накладки на сидіння унітазу 10 штук. Це можна використовувати, якщо ви десь гуляєте, да, вам треба в туалет сходити. Це дуже хороші ці підкладки. На жаль, у нас ще нема такого, щоб в торгових центрах вони були, їх можна було використовувати. Ось можна придбати їх. 39 гривень, 10 штук.
Зі знижкою також прищіпки бамбукові для білизни. Тут 20 штук, 19 гривень. Так, ще я знайшов ось такі. 29 гривень. Тут, скільки ж тут штук? Дивіться, 24 штуки. 24 штуки, 29 гривень. Знову в нашу Аврору привезли етажерки для взуття на 5 полиць вже. На 5 полиць і ціна 229 гривень. Ще я знайшов ось таку на 3 полиці, такі як були у нас. 169 гривень, вони трішки дешевші. Досить цікаві рушники для обличчя, мікрофібра з візерунком, з вишивкою. Хочу показати ще пряжу, яку привезли. Це також новинка в нашій Аврорі. Тут 7 метрів. Дуже багато для декорування, для хендмейд. Все навіть не зможу показати. Багато привезли різного цікавого. Зараз спиці для в'язання по 12 гривень зі знижкою. Набір для творчості, картина 5D, 49 гривень. Стрічки для рукоділля з різним забарвленням по 34 гривні.
Ти ячейку відкривати.
До речі, хочу сказати також, що багато іграшок зараз з хорошими знижками. Бачу, навіть 40% є змія ось ця велика. Також є багато нових усіляких іграшок м'яких. Ну що ж, я буду закінчувати це відео і вже йду наступне знімати, тому що дуже багато в Аврорі ще знижок. Зустрінемось вже з вами у наступних відео. Нехай у вас все буде добре. До наступних зустрічей.